Тут ж воронка була саме подібна. Да.
Yes, it was like on the down part of the building.
So this part was connected.
It's like,
Під час ракетної атаки у цьому будинку були зруйновані два під'їзди, загинули 18 людей, 72 квартири практично зруйновані, ще 72 отримали значні пошкодження.
Чітко ми розуміємо, що нам потрібно відновлювати всі будинки, які постраждали.
but we understand that we have to renovate all the building damaged by the attacks.
І зараз на сьогодні такі зруйновані вже 8 будинків.
And now we have 8 buildings hit by the attacks.
8. Like this.
Like саме таких будинків.
Да, які зруйновані.
Yes, like this.
А те, що пошкоджені, це більше 500.
У двох під'їздах є світло та опалення. Мешканці однієї з квартир показують Верховному комісару, як вдалося полагодити оселю.
Пролісок нам помог матрасами. Мы так, когда уже окна поставляли, то ночевали здесь.
Наразі в Запоріжжі завершують готувати програму, згідно якої власники зруйнованого або непридатного для проживання житла зможуть щомісячно отримувати фінансову допомогу з міського бюджету. Відповідний проект рішення депутати мають затвердити на позачерговій сесії міської ради.
Ті люди, у яких будинки постраждали або зруйновані, або непридатні для житла, буде щомісячно виділятися з міського бюджету по 10 тисяч гривень.
And the mayor said that now they are developing the program.
Зі свого боку, міжнародні спостерігачі пообіцяли підтримку у відбудові. Наразі вони працюють із благодійними організаціями щодо поточних проблем.
I think.
Я впевнений, що ресурси на більш масштабну відбудову України, вони будуть пізніше, але будуть 100%. І зараз я з вами згоден, що це найскладніша частина, тому що все ще продовжується руйнування. Така допомога, вона і наразі потрібна, але нам потрібно готуватися до майбутнього. І цей меседж я передам суспільству про те, що маємо бути готові до майбутнього відновлення.
В міській раді визнають, самотужки вирішити питання відновлення житла неможливо. Вкрай необхідна допомога держави, благодійників та міжнародних партнерів.
Ми повинні залучати як много більше міжнародних партнерів, які будуть співпрацювати з міською радою для того, щоб ми разом вирішували ці проблеми. А проблем у нас дуже багато. Починаючи з того, що у нас зруйновані будинки, закінчуючи тим, що у нас ушкоджені будинки, що у нас там повилітали вікна, двері і все інше. І на це все потрібні кошти.
Головним питанням залишається можливість фінансової підтримки мешканців зруйнованого житла, а також відновлення зруйнованих будинків, зауважують у міськраді. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.